Найкращі серфінгістки світу у місті, де ще ніхто не був. У вас дах зірве.
Не треба туди їхати.
Про що це ви?
Що це за місце?
Maraé. Священне місце.
Ти ж не віриш у цю дурню?
Тільки нічого не чіпай. Дідько!
Та нічого. Це жарт.
Ти дістала.
Я відчуваю, це буде незабутня вечірка.
Боги бажають помсти. Ласкаво прошу до пекельного раю. Пекельний серфінг. Скоро у кінотеатрах.